Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Ми сьогодні з вами робимо розклад по містах, по напрямках. І почнемо ми цей розклад з гарячих напрямків. Дивимося Бахмут, Соледар, Вугледар, Авдіївка, що на зараз відбувається. Цей розклад по містам, він є більш-менш загальний. Да? Тобто це не про те, як буде місто відбудовуватися, це в загальному розумінні, просто щоб ми бачили, яка динаміка, чи скоро будуть зміни з приводу деокупації, можливо, щось карти нам покажуть, якісь застереження для мешканців міста. Да? Ну і взагалі, от, як відбуваються події поруч, да? Ну, в самому місті поруч, ну, дивимося, друзі. Сьогодні 22 березня, зараз 12 з копійками, ну, початок першої дня, ви просто називати часто дату. В принципі, я коли розклади роблю, я їх виставляю одразу. Так, ну що, інколи дивлюся я <clears throat> з двох сторін, зі сторони України, зі сторони Росії, тільки для того, щоб бачити різницю, да, щоб бачити динаміку, що де, куди рухаються зміни. Давайте почнемо з Бахмута. В мене тут є відкрита мапа. Я буду тут інколи дивитись сюди наліво, мені так легше візуалізувати. Бахмут. Бахмут. Саме місто, давайте от спочатку, що на зараз? <clears throat> Бахмут. З української сторони Бахмут, що зараз? На зараз накопичення сил і, знаєте, зайняли позиції, рухатися зараз сильно ми не можемо, ну, тобто ЗСУ, да, захищають те, що мають, намагаються сказати, що якщо просуваються вперед, то це, знаєте, такий початок змін, початок руху. Тобто зараз ще прям такої активності тут немає. Іде підготовка, іде планування, іде підготовка по Верховній Жриці. Друзі, пам'ятаєте, да, оцю Верховну Жрицю, вона у нас дуже часто. І вчора по розкладу вона в нас виходила, та, яка збирає ресурси, планує.
І готуються в дорогу. Якісь новини по магу можуть нас чекати. Причому дуже неочікувано. По смерті, друзі. Дуже неочікувані новини. Стоїть дорога. Давайте подивимося, що чекає Бахмут найближчий час. Мій найближчий час в моїх розкладах до 3 тижнів. Ну, як би це так не звучало, 2-3 тижні. Да? От 2-3 тижні, друзі, дивимося. Бахмут, що чекає найближчий час. Зі сторони України. Да? Спочатку давайте так. Бахмут, що чекає найближчий час зі сторони України. Бахмут, що чекає? Тут, знаєте, із серії захиститися і гарно обороняти ті кордони. Зараз, друзі, я перепрошую. Так, тобто основна задача на найближчий час – це втримати ті території, які у нас є. Да? Тобто затримати їх там, не дати їм просунутися. Тобто втримати позиції, які ми вже зайняли. На зараз, ну, друзі, іде підготовка і йде збір ресурсів. Тут просто, ну, карти інакше не говорять. Ми готуємося, але їх там дуже багато. Але їх там дуже багато. Важко, важкий напрямок, десятка жезлова. Для нас це дуже важкий напрямок. Що чекає там ЗСУ? Да? Що чекає українську сторону по Бахмуту? Що чекає? Друзі, дуже цікаві карти. Зараз я вам покажу. Зараз етап очікування, да. Зараз ми чекаємо. Зараз ми чекаємо багато ресурсів. Ми зараз в очікуванні підтримки. Король Пентаклівий. В очікуванні підтримки. Збір ресурсів. Колесо фортуни. В найближчий час, от як я говорю, да, 2-3 тижні. Ситуація буде різко змінюватися. Причому різко змінюватися на нашу користь. Верховний суд і наші стіни. Так, отак. Угу. Дзеркально, да? Ну, буде різко змінюватися ситуація на нашу користь.
А на зараз сім пентаклів, король пентаклів – це не про рух, це про втримати, що ми маємо, і назбирати ще. Тому, Бахмут, тримайтесь. По правосуддю башня. Щось дуже неочікувано буде, друзі. Щось дуже неочікувано. Для України це на краще, по сонцю Ієрофант це для України на краще, але по картах це, знаєте, правосуддя і башня. Тобто щось буде дуже неочікуване якесь рішення по Бахмуту. Буде дуже неочікуване рішення по Бахмуту від, я так розумію, від командування, да? Чи буде відступати Україна, я питаю. Знаєте, можливо, десь трошки, але це для того, щоб були більш вигідні позиції. Тобто тут не про здачу міста точно. Тут для вигідних позицій. Накопичення сили. Накопичення сили. Гарні карти, друзі. Давайте я зараз просто одне питання, що там чекає русню. Давайте так спитаю і будемо рухатися далі. Да? По Бахмуту. Найближчий час, 2-3 тижні, що там чекає русню? По Бахмуту, що чекає русню в найближчий час? По Бахмуту, що чекає русню в найближчий час? Імператриця все своє забирає назад. Імператриця – це Україна. Воно хоч і важко для нас, а їм буде ще важче, а їм буде ще болючіше, десятка мечів. Тобто для нас це важко, а їм це смерть. Все сказано, да, цим, друзі? Бахмут, тримайтесь. Дивимося далі. Так, у мене тут Соледар. Давайте подивимося Соледар. У мене розклад вже був про те, що будуть успіхи у рашистів по тому напрямку. Це було ще до того, як вони зайшли в місто. Да? Карти говорили, що вони зайдуть, певні успіхи в них будуть, і це буде тягнутися певний час, але потім Соледар вибивають. Ну, тобто відбивають. Україна відбиває своє місто. Давайте подивимося, що на зараз. Соледар. Що на зараз в самому місті? Що на зараз в самому місті? Соледар.
На зараз це загублене місто для України. От, ну, карти прямо так і якось мені вийшли. Тут по смерті це не про зміну, а про те, що, ну, довелося, да, змиритися, довелося відійти. Для України на зараз це загублене місто. По двійці мечів тут ми чекаємо можливість, і знову ж таки в плані ресурсної допомоги, в очікуванні ресурсної допомоги. Що по смерті, я розкриваю цю смерть, чому я кажу загублене, да? Це така певна пауза, п'ятірка мечів. Карта, ну, і військових дій, карта програшу, да? Але знаєте, який це програш? Це коли відходять, дивіться, да? Люди відходять, але ж вони живі, і це означає, що вони ще повернуться. Від п'ятірки до десятки ще багато часу може пройти. Тобто це не кінець. Це був необхідна міра по карті сила. Це необхідна міра була відійти, стримати себе, зберегти свої сили. Да? Тобто, ну, це був такий певний, певний план. Давайте подивимося, що чекає Соледар. Що чекає Соледар в найближчий час. Що чекає Соледар в найближчий час? До кінця квітня. Давайте я так спитаю, зараз 22 березня, які зміни будуть до кінця квітня в Соледарі? Чи будуть зміни до кінця квітня в Соледарі? Почнеться рух в тому напрямку, там, можливі, будуть, знаєте, як якісь обстріли. От обстріли по скупченням тих окупантів, які там засіли. Деокупація Соледару. З часом деокупація буде, але тут, ну, потрібно почекати. Потрібно тут почекати. Але вона буде, друзі. Знаєте, як На зараз про це важко говорити. Це не першочерговий напрямок. От якось так. Це не першочерговий. Цей напрямок буде другий. Другий. Соледар. Повернеться в Україну до кінця квітня. Чи повернеться в Україну до кінця квітня? 100%. 100%. Другий напрямок, дивіться. Питання буде вирішено тут. Да? Оце перші карти, десятка мечів. Що там чекає тих рашистів? Чекає їх там смерть. Тобто зараз іде планування. І чомусь мені так, да, йде, що це буде другий напрямок. Ну, другий напрямок із серії другий по рахунку. Да? Тобто спочатку десь, а потім сюди. І ситуація буде змінюватися. Ситуація буде змінюватися неочікувано для нас. Ми повернемо собі це місто. Обов'язково. Обов'язково. Тому чекаємо. Чекаємо. І взагалі по карті смерті, та, що перша вийшла, це, знаєте, мало того, що втрачене для нас в тому плані, що випалене, немає міста, розумієте? От по смерті випалена земля, місто зруйновано. Це момент обнулення, тому що смерть – це переродження, майже завжди переродження. Це коли в плані відбудови, в плані повернення міста, повернення життя в місто. Тобто на зараз там по смерті нічого нема. Але воно буде відроджуватися. Ну, тобто, розумієте, да? Я сьогодні, з вашого дозволу, з кавою буду трошки підтримувати свій тонус. Дивимося, друзі, далі. Далі у мене далі Вугледар. Давайте подивимося. Вугледар. Так. Дивимося. <clears throat> Вугледар. Що на зараз? Я колись робила розклад по Вугледару, і там все, що б не робили окупанти по тому напрямку, воно не буде мати жодного успіху, вони там будуть вщент розбиті. Тобто Вугледар втримаємо. От. Ну, давайте глянемо, да, що на зараз по Вугледару. Що на зараз?
Вугледар, що у нас зараз в місті? Дуже важко тримати, багато втрат, але тримають. Але, друзі, тримають. Туди підтягуються постійно, і вони пруть туди, розумієте? І ми там гарно стоїмо. Тобто, ну, по дияволу це маг, диявол, віддавати це місто, його ніхто не збирається і не буде успіху там у рашистів взагалі ніяких. Для нас стоїть карта перемоги, ми це місто втримаємо. Да, і добре, не буду говорити, але не буду. По тузу жезлів. Готується рух. Готується рух по тому напрямку. Ну, в принципі, друзі, як і по всім напрямкам. Да, давайте так. А то ви мені пишете, що я забагато там можу якоїсь інформації дати, хоча я намагаюся фільтрувати, да, контролювати те, що я говорю, щоб не сказати зайвого. Чого чекати по Вугледару найближчий час? Давайте спитаємо. <clears throat> Чого чекати по Вугледару найближчий час для України? По правосуддю у нас все там буде нормально. Ситуація в найближчий час буде більш-менш, вона піде на спад. Вона піде на спад, ми будемо захищати свої території, але ще певний час можливі оці і обстріли території, які поруч, да, знаходяться, ну і самого міста, і території, які поруч. От, але сказати, що довго це буде тривати, ні. Тобто потихеньку там оці бойові, вони йдуть на спад. Вони йдуть на спад. Загроза потихеньку буде відходити. Повертається спокій, Вугледар. Тримає Україна 100%. 100% тримає. <clears throat> Так. Але те, що там важко, це, друзі, да. Так, давайте дивитися. Вугледар, тепер Авдіївка, да? Авдіївка.
Місто Авдіївка, що чекати? Я думаю, що я, мабуть, поділю це відео на певні частини, да, і, мабуть, на Авдіївці я закінчу зараз, але буде ще частина відео. Тобто, щоб ви розуміли, що я дивлюсь зараз ці напрямки, а потім буду дивитися ще. Тобто, сьогодні відео по напрямкам ще буде. Авдіївка. Що на зараз? Карта правосуддя сама перевернулася, місто тримають, захищають, тримають. Там дуже багато наших. Те, що там зараз важко, це да, на дні колоди мечова дама, пруть з усіх дир, і там така прямо навала тих рашистів, тих окупантів, але і ми тут виходимо в ролі ЗСУ, виходить в ролі короля жезлового, а король жезловий по правосуддю – це дуже багато сили і дуже сила професійна, що чекає саме місто, ну, тобто його тримають зараз дуже гарно. Що чекає місто? Чи можлива окупація? Давайте так. Чи можлива окупація Авдіївки? Ні, тут не про окупацію. Окупацію втримають, це місто втримають, але його будуть руйнувати. Тобто там можуть бути провокації всередині міста. Важкий напрямок. Це, знаєте, от якщо ви там десь поруч знаходитесь, от просто виїжджайте звідти. От там буде, я не знаю, як там зараз, але ну, я дивлюся, що там чекає. Мені карти взагалі не подобаються. Це, що чекає місто, і карта смерті, і десятка мечів. Це можливі жертви і серед населення. І гатить будуть по місту так, щоб його зруйнувати. Ну, повністю, щоб там взагалі нічого не залишилося. Дуже багато коригувальників знаходяться поруч і розраховують на людей, які знаходяться або десь поруч, або в самому місті, або поруч з містом. Тобто якось так, да? Ну, ці запроданці, заслані козачки, на них дуже сильно розраховують. І король мечів, тобто вони туди будуть кидати дуже багато сили, дуже багато. Важко захищати, але знаєте як, кордони укріплені, на кордонах ми стоїмо, позиції свої тримаємо, але захищати важко. Можливо, десь вони зайдуть в місто і будуть ще в місті якісь провокації, але взагалі, от як, що чекає Башня, диявол, друзі, ну, гатить будуть по місту вони сильно. По дияволу дуже воно їм потрібно. Дуже воно їм потрібно, це місто. Я в попередніх розкладах дивилася, що Україна має втримати. Давайте зараз подивимося, ще раз запитаю, да, чи є загроза окупації міста, чи втримає Україна Авдіївку, чи втримає Україна Авдіївку, чи втримає Україна Авдіївку за собою. Да, 100%. 100%. Да. По хитрості я питаю, чи можлива окупація Авдіївки? Ні, неможливо, місто буде закрите. Але тут я ж говорю, що, от, друзі, дуже багато коригувальників, дуже багато оцих по хитрості людей, які намагаються там здати позиції, які намагаються відкрити якісь лазейки в місто. Я не знаю, тобто, як то там це все відбувається, ну ви мене зрозуміли, да? <clears throat> Тримайтесь, Авдіївка, тримайтесь. Маєте вистояти, але те, що там гатить будуть сильно, це факт. Так, друзі, тепер давайте так, я дивлюся далі, а цей розклад, мабуть, вже дивіться ви. І відео по містам сьогодні ще будуть. Я дякую вам за ваш час, дякую за перегляд. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.